Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Він знає, що ми відчуваємо тиск. Вчора я писав вам про досконалість. Ісус каже нам: «Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Від Матвія 5:48. Це Його чітке бажання. Але Він знає нас і розуміє наші слабкості. Написано: «Нема праведного ані одного». До Римлян 3:10. Тому ми все підкоряємо Господу, все віддаємо Йому. Все наше добре, все те, що надає нам впевненості за тілом, все те, чим ми хвалимося, про все це можна сказати словами апостола Павла. Завдяки Христові все те, що колись було надбанням для мене, зараз я вважаю втратою своєю. Крім того, я все вважаю за ніщо порівняно з величчю пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Заради Нього я зрікся всього і вважаю все за нікчемне сміття, нездатним допомоги здобути Христа і знайти себе самого в ньому з праведністю, що йде не від закону, а від віри в Христа, з праведністю, що йде від Бога й зумовлена вірою. Я хочу пізнати Христа і ту силу, що виявилася під час Його воскресіння із мертвих. Я також хочу розділити страждання Христа і уподібнитися Йому навіть в Його смерті. Так, я сподіваюся досягти воскресіння з мертвих. До Филип'ян 3, 7, 11. Віра у Христа – наша перемога. Моя молитва сьогодні. Господи, я хочу знати Тебе. Я хочу знайти Тебе у всіх сферах свого життя. Я хочу знайтись у Тобі. Я хочу знати силу Твого воскресіння і долучитися до Твоїх страждань. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.